Сьогодні влаштуємо з вами батл львівського різдвяного та Опілля різдвяного. Ви завжди просто розриваєте коментарі на рахунок цих двох виробників, тому я так розумію, що це найбільші конкуренти різдвяного в Україні. І сьогодні ми з вами вирішимо, у кого ж все ж таки пиво смачніше. Опілля в нас виробляється у Тернополі, а львівське різдвяне у Запоріжжі. Давайте почнемо з львівського. Аромат пішов приємний. Воно ось такого темно-бурштинового кольору. І одразу ж подивимося на Опілля. Опілля, як на мене, ароматніше. У нього більш якийсь такий насиченіший та солодший аромат. По кольору Опілля трошки світліше. Львівське. Львівське має достатньо такий гіркуватий присмак. І післясмак трохи терпковатий. Я би навіть сказала, кисловатий якийсь. А Опілля має трошки солодший присмак, а післясмак у нього більш м'який. На мою суб'єктивну думку, львівське воно таке більш ядрене, знаєте, <laughs> простими словами. А Опілля, в свою чергу, більш м'яке. Вони абсолютно різні. Ну мені, наприклад, як жінці, більше сподобалося Опілля. Тому що воно більш таке м'якше, ароматніше і цікавіше по смаку. Львівське для мене якесь занадто агресивне, але це моя суб'єктивна думка. А тепер ви в коментарях напишіть, яке пиво більше подобається вам.